Рівень, то що ми, може, і хотіли би поспати, але ми не можемо поспати, тому що є якась постійна активність. Ми приходимо десь, лягли спати, може прийти година, і приходять ці чарівні люди, і дуже нас починають замахувати так серйозно. Петарди, ми їх можемо вбити. Якщо ми не встигаємо втікати, вони знову приходять і знову те ж саме роблять. Тобто, якщо ми можемо лягти в першій, другій ночі, вони можуть до шостої ранку, поки не стане світло, це робити. І тобто наступний день нам треба чесати терен, шукати прапор чи супротивника. А ми це вже робимо не так активно, тому що ми не спали вночі.
Що таке чесати терен?
Це тобто в кожного куреня є свій прапор, який ховається на території. І ми повинні вставати зранку і шукати цей прапор.
То це чесати терен?
Ну, чесати терен, в терені є квадрати. Ну, а я образно сказав, терен – це всю територію чесати.
Прочісувати.
Прочісувати молоді ліси і такі, ну, чесати терен це так.
Скажіть своє ім'я і прізвище.
Денис Драгініч зі Львова.
А ви лев, да?
Я Лев, я
Як там цього року леви? Який ви настрій бойовий, що там у вас?
Настрій, у нас завжди позитивний настрій.
Ви завжди були левом?
Завжди, вже 5 років поспіль.
І леви вигравали, програвали?
Ну, за мою пам'ять, то 3 рази вигравали, один раз програвали.
Які на сьогодні прогнози? На оці дні прогнози, які у вас?
Ну, виграш, як завжди. <laughs>